З наближенням весняних свят у Смілі традиційно активізується торгівля квітами. На засіданні виконавчого комітету погодили організацію сезонного продажу весняних квітів на території міста.
Підходить весна, е, свято закоханих, люди наші святкують такі свята, це якась віддушина для них. Е, Тому управління економічного розвитку виходить з пропозиції затвердити місця торгівлі для е, продажу квітками, визначені сім локацій, такі самі, як і в минулому році.
Тож придбати весняні квіти до свят сміляни зможуть по вулиці В'ячеслава Чорновола вздовж комплексу магазинів між входами в ринок, на розі вулиць сорокаріччя Перемоги та Богдана Хмельницького, біля ринку «Люкс» по вулиці Рєпіна, біля стадіону «Локомотив» по вулиці Богдана Хмельницького, біля входу в ринок по вулиці Телеграфній, біля квіткового ринку по вулиці Незалежності та вздовж бульвару Бобринського в центрі міста. Також під час обговорення члени виконкому додатково погодили локацію продажу біля магазину «Сріблянка» в мікрорайоні Машбуд. Торгівля весняними квітами відбуватиметься у визначені періоди з тринадцятого по п'ятнадцяте лютого та з четвертого по дев'яте березня.